Порахуємо тривалість робочої зміни. Якщо наша робоча зміна триває в межах однієї дати, то ми можемо просто від часу закінчення роботи відняти час початку роботи, і ми отримаємо різницю у наші години. Але якщо у нас зміна може попадати в різні дати, то нам знадобиться додаткова функція для виправлення цієї проблеми. І це функція MOD. Пишемо її і всередині неї від кінця віднімаємо початок, а у аргументі дільник пишемо одиничку. Підтверджуємо і отримаємо кількість робочих годин. А якщо ми хочемо не у форматі часовому, а у форматі числовому отримати кількість робочих годин, то множимо години на двадцять чотири. І тоді отримаємо це у вигляді числа. А яке питання ви хотіли б розібрати з DIO?